Друзі, я вас вітаю на своєму каналі. Така цікава тема, коли я показував, як я перепаковую акумулятори, до мене зайшов Нік Дотошний і каже, що в наш час ніхто не паяє акумулятори. Люди користуються завжди точковою зваркою і цим, блін, як воно правильно називається? А, нікелевою стрічкою і точковою зваркою всі люди користуються. А я кажу, що нікелева стрічка і точкова зварка є не у всіх, кому треба відреставрувати акумулятор. В багатьох людей, яким треба відреставрувати акумулятор, є паяльник. Точкова зварка коштує від 1000 гривень на Аліку. Ну та точкова зварка, яка коштує 1000 гривень, вона не варе зовсім ніяк. Ти просто нею ялозиш, ялозиш, ялозиш. Десь вона валялася, коротше. Я від неї тільки відірвав оці штуковини. Це коли мені Нік написав, що треба точковою зваркою. Я такий думаю, в мене ж є точкова зварка, давай попробую. Мабуть, треба брати хоча б за $50 якусь, <laughs> тому що я там впирався, впирався. Якщо тако взяти елемент, тако плюнути і прикласти, воно буде лучше, чим з точковою зваркою з Аліка за 1000 гривень. Лучше ту 1000 гривень реально в церкву занести, чим китайцям віддати. І що? Я з тих пір трошки навчився паяти. Десь в мене тут припой лежить. Ладно, зараз ми до цього перейдемо. Виявляється, щоб нормально паяти, треба припой купити нормальний, в якому буде багато олова і мало свинцю, тому що свинець він тугоплавкий, але дешевий. Ну, тугоплавкий означає, що треба високу температуру, щоб він розтанув на паяльнику. А олово, воно при менших температурах розтає, як сніг на сонці. І тому оловом паяти набагато легше. А цей, якщо людина паяє з більшим вмістом свинцю припоєм, то вона просто не шукає легких шляхів і любить якісь труднощі. Типу, от я сьогодні зроблю квест, припаяю свинцем. Ну що, я пропоную. Зараз ми візьмемо дві ячейочки, заміряємо їхні показники амперажу тестером, тому що Нік каже, що якщо ти припаяєш її, ти її перегрієш і будуть гайки. Будемо паяти 18500 беушні з акумулятора від камери китайського. Китайські беушні 18500, тому що в мене є пару штук 18650, але вони мені треба, я їх використовую в своїх справах. А ці не шкода, мені такий формат просто банально нема куди засунути. Тому погнали, зараз ми одну припаяємо от таким паяльничком невеличким на 200 Вт. А другу зараз покажу ближче мою точковою сваркою саморобною. Давайте перевіримо ці акумчики. Тако, цей відложимо в сторону, щоб не напутати. А, це цей, що я вже паяв, бачите, я на ньому тренувався. До речі, вони всі достаті з одного акума. Давайте подивимося, скільки цей паяний клієнт може ампер видати.
Оп. 8,4, 8,5. Молодець, подовгу тримати не треба. Наступний клієнт. О! Оцих двох ми й будемо тестувати. Тому що якщо взяти цей з іншої батарейки, цей краще зберігся. У нього тут аж 11. А ці трохи хоча б похожі. Ну, і якщо після... Давайте навіть візьмемо паяний 8,56. О, так в них однакова плюс. Ампераж у них плюс-мінус однаковий. По амперажу можна хоча б приблизно судити про статус їхньої деградації. Паяний. Я зараз візьму болгарочку, зачистю і припаяю їм ще раз. А цей теж треба зачистити, бо тут же ж була нікелова стрічка, і приварити ще раз до нього нікелову стрічку. І після того проведемо ще раз заміри. Так, а ну-ну. Вроді більш-менш нормально. Будемо погнати. Спочатку візьмемо. А? Тут буде не все так просто. Ну нічого, я справлюся. У мене що, є вибор? Я маю справитись. Там дюрку проварив. Я не хотів, так сталося.
Так. І так. Приварили. Тако побільше, бо тут ми будемо з цієї сторони пробувати відривати. Хорошо. Давайте тепер заміряємо, як то кажуть, показники лічильника. Я вже не пам'ятаю, скільки тут було. Потім на монтажі, значить, подивлюсь і порівняємо. А, в них по 8,5, 8,6 обох було. Коротше, тут стало лучше. Як це не дивно. Да. <laughs> Її точкова зварка цю батку похилила. А, слухайте що, треба ще спробувати взяти пласкогубці і відірвати. Це буде непросте завдання. Я не знаю, наскільки я з ним впораюся. Ну, спробую. Нижню не буду рвати, тому що в нижньої я цей віддаю собі отчет, що в Так, зараз настроїмо. Фокус-покус. Від нижньої батки я не буду пробувати відірвати, тому що я там пропалив. А, зараз хочу показати ще крупненьке з'єднання, яке вийшло. Отак вона в мене зварилася. Для села пойдет. Ну що, давайте будемо пробувати відривати тепер. Не відривається. О, відірвалося. Ну, бачите, це не зварка відірвалася. Це просто відірвався шматок в слабкому місці нікелевої стрічки. Ну, цим можна сказати, що з'єднання класне, з цим не поспориш. Ну, а з дуру можна відірвати що угодно. Давайте його прислинимо, хай тут лежить. Хеп.
О. Ого. О. Ну, <laughs> руками точно не відірвеш. Пласкогубцями ще можна. Ну то це проблемно. І саме головне, навіщо? Ну, коротше, базара нема. Точечна сварка навіть таким кустарним інструментом, як у мене. А в мене, я нагадаю, вона працює від вбитого в какашку автомобільного акумулятора. Просто під'єднані два мідних електроди. Якщо взяти якийсь дріт 2,5 квадрата одножильний, навіть ним можна приварити так, як точечною сваркою. Це не буде заводська варка, але в електроінструменті працювати це буде. Давайте тепер з пайкою пограємося. З пайкою трошки замороченіше. Тому що для початку треба прогріти паяльник. Для пайки таких речей паяльник треба потужний. Це не я зараз собі придумав, я про це подивився дуже багато роликів на Ютубі. Коротше, включаю паяльник, піду подрімаю трохи, поки він розігріється. Або чайку вип'ю. Зараз, коротше, прийду. І будемо нашу... А, знаєте, що я ще хотів зробити? Зміряти, беручи контакт з нікелевої стрічки, скільки воно видасть. Що там по опору? Скільки воно видасть ампер? Все нормально, 8,56 як було, так і є. 8,6. А напрямік. Та то щось, коротше, вона підігрілась трошки і стало легше. З цього можна зробити, що точкова зварка ніяк не повпливала на акумулятор. Йому все добре. Ну, тільки він став не такий красавчик, як був. Тому що Міша тут на ньому потренувався. Відвів душу. Так, пішов я подрімаю, поки паяльник нагріється. Так, дивіться, користувати будемо таку саму простецьку паяльну кислоту, куплену в якійсь магазині типу Аврори. Ох і ізоляція. А далі треба цього дрота залудити. Капнемо таку капельку кислоти паяльної. І тако помакаємо трошки дрота в цю кислоту. Все, цього достатньо. Ну, тепер буде паятись. Хоп. І хоп. О, паяльник пушечка нагрівся.
Тепер беремо нашу ячейку, її теж макаємо трошки і мордашкою, і попенькою в кислоту. Цю кислоту потім треба буде змити водосодяним розчином. Зараз ми її зажмемо в тисках і будемо паяти. Чекайте, бо не ту штуку крутю. Чуть нижче треба пустити. Так. Добре. Тепер дивіться. Далі беремо кусочок нашого дротичка. Беремо нашого паяльника. Спочатку лудимо дротичка, а потім тут важливо робити все швидко. Його треба одним рухом швидким тільки. І все. Тут, до речі, погано припаялося. Я зараз трошки добавлю припоя, ще пайну. О, це вже буде надійненько. І зворотня сторона. О, що тут де перегріто, розкажіть мені. Тепер паяємо зворотню сторону. Так, що там наша камера, чи їй все видно? Вроді їй все видно. Беремо нашого дрота. Беремо на наш паяльник, набираємо трохи припоя. Лудимо дрота. І погнали паяти. Треба все робити швидко, одним рухом. Прикладаємо дрот. Хоп. Все. Припаяно. Що де перегріто? Давайте заміряти тестером, що помінялось в процесі. О, теж трохи виросло. Спочатку, да?
А тут у нас, що тут, мабуть, трошки вже впало, бо він остиг. Зараз. Щоб не затуляти камеру. Ну да, було 8,6. Коротше. А, ще ж треба попробувати взяти пласкогубці, попробувати цю всю історію одірвати. Давайте попробуємо, я ж не проти. Ну, я тут скоріше тіски відірву. Коротше, не одривається, да? О. Ну, чесно кажучи, нікелеву відірвати легше. Тому що цей. Ну, якби ми взяли таку саму по товщині, як мідна проволоку, якби ми взяли нікелеву, ми б її теж не відірвали. Так що, друзі, як бачите, між пайкою і зварювальним оцим процесом, точковою зваркою, особливої різниці нема. Ви враховуйте те, що я руки-крюки ростуть тільки в плані пайки взагалі не з плеча. Я не вмію паять. Я просто по відеоінструкції навчився прислинювати, тому що пайкою це ще не назвеш. Мені до пайки ще, ну, хоча б пару сотень годин пайки, і тоді буде можна казати, що я щось там вмію трохи паяти. А це станеться ще не скоро. І ну ніяк воно не повпливало на той акумулятор. Якщо ви візьмете паяльничок, блін, на 30 Вт і почнете там упорно гріти, до речі, оте все ще треба змити після кислоти содою. Якщо не змити, то з часом воно вам перегризе провода, і ви таки їдете на велику, він раз і перестав їхати. Тому що десь в одній послідовній збірці відпала одна ячейка, і вся ваша батарея пішла в захист. О, тому обов'язково треба після того все це мити содою. А так, що я можу сказати, чуваки, якщо ви читаєте комент навіть якогось іменитого блогера десь, і він каже, що так правильно, а так неправильно, то ви спочатку зайдіть на канал того блогера і подивіться, чи він таким взагалі займається. Якщо в людини є на каналі відео, де він перепаковує акумулятори там, точковою зваркою, наприклад, тоді може він стверджувати дійсно, що точкова зварка — це класна тема, о, а пайка — це фігня. І навпаки, якщо чувак паяє, каже, що типу тільки паяйте, точкова зварка погана штука, тоді це аргументовано. В мене з висоти моїх, це не досвід, з висоти моїх просто спроб це зробити, склалося враження, що обидва методи хороші, тільки ними треба оволодіти як слід. Тому що поначалу в мене не получалось паяти <laughs> взагалі ніяк. Я думав, що я просто якийсь, ну, типу, що мені треба піти десь мої розумові здібності перевірити. О, виявилося, вся справа в припої. До речі, припой так і не показав. Це підписник в нашій групі мені порадив. Солдер називається, бачите? Ця камера шиворот на виворот показує. До речі, зараз про це я в кінці трошки філософії вставлю відео і про це вам розповім.
І що в нас вийшло в результаті? Що обидва методи хороші, тільки обидва ці методи потребують від нас, щоб ми що? Щоб ми правильно вчилися їх використовувати на практиці. Дивіться, як сонечко в камеру заглядає. Це теж фішечка. Є, до речі, ефекти до прем'єрчика, щоб таке робити. А це вам крутий візуальний ефект на телефон, тільки треба розуміти, коли як світло падає. Знімаються класні ролики такі, прям що хочеться потрогати. Ввечері і вранці. В режимний світ. Нам ще до режимного світа, мабуть, півчаса, і тоді такий прям класний режимний світ. Зараз ми ще той промінчик пустимо, подих світла. Ну де ти? О, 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 а! На селфі-камеру знімаємо кіно. <laughs> І не треба дорогущих оптик. О, давайте я зараз наріжу вам ще таку в кінці на фоні сільського туалета <laughs> лекцію про маркетинг. Дивіться. Є в мене один знайомий, та у всіх є знайомий, в якого самий новий айфон, коротше. І знаєте, що він на нього знімає? Нічого. Абсолютно. Він на нього не знімає просто. Він в нього просто є, там дофіга мегапікселів і все. Ви зараз дивитесь мене, ви мене бачите. А, слухайте, приколяс вам пораджу, народ, це взагалі тема. Зайдете колись в магазин, де продаються телефони, там продавці такі важні, такі понімають всі, в них круті мобілки в самих продавців. Спитайте продавця, що таке мегапіксель. Боже, <laughs> чого там тільки не наслухаєшся. Такі вже теорії, що від того, що це дуже, дуже супер-пупер якийсь мегапіксель, такий піксель якийсь дуже класний, ще там всяке вивалюють. Но по факту, один мегапіксель — це просто мільйон пікселів. Якщо ваше зображення має роздільну здатність 1000 на 1000 пікселів, 1000 помножити на 1000, ми сумуємо нулі і получаємо 1 мільйон. Це мегапіксель. Якщо взяти, теж ржачний прикол для чуваків в магазинах. Наприклад, у вас в дисплеї роздільна здатність Full HD 1920 на 1080. Якщо одне помножимо на друге, ми получимо там 2 мільйона, чуть-чуть менше чи чуть-чуть більше, щось таке. Ну, ми получимо, коротше, 2 мільйона. І якщо ви запитаєте, яка роздільна здатність дисплея цього в мегапікселях, начне з вас ржати продавець, наче ви дурак, скажімо так. <laughs> Хоча насправді дурак він, тому що він не знає, що таке мегапіксель. Він думає, що мегапіксель вимірюється в мегапікселях тільки матриця камер. А мегапікселі появилися ще до камер. Є ще гігапікселі і ще там всякі пікселі. О. Так що, <laughs> а дивіться, а в мене телефон Samsung Galaxy, щось там, я не пам'ятаю, який він, ну він там щось 8 тисяч коштує цей телефон. О.
Я на цей телефон веду свій YouTube канал. Майже все, рідко я використовую свою камеру, майже все я знімаю на телефон. І ви приходите в магазин, берете собі iPhone класний якийсь там моделі такого-то року. А в мене за 8 чи 9 тисяч телефон веде YouTube канал. Де лучша камера? Лучша камера та, яка працює. О. А побачити деяким з нас, які, як то кажуть, не з таких сімей пощастило, в них вдома є 8К телевізори. 8К, там 30 мегапікселів розрішення матриці. Якщо 4К телевізор, там пікселів на ньому 3840 помножити на 2160, ми получимо в районі 8 мільйонів, 8 мегапіксель. Більшість комп'ютерних ноутбучних моніторів станом на зараз 2 мегапікселя. А вам кажуть, купуй камеру 50 мегапікселів. <laughs> А на чому я її буду дивитися? <laughs> Де в мене девайс, щоб відтворити картинку з роздільною здатністю 50 мегапікселів? Якщо я її відкриваю, вона в 12 разів вона в мене зжимається на Full HD моніторі, щоб Full HD монітор міг мені цих 50 мегапіксель показати. О. А якщо взяти самі круті, там як Canon C300 камера, вони там, ну, камери, грубо кажучи, які від 100 штук коштують, відеокамери. Там в камері 12 мегапіксель всього-навсього. Ну там картинка класна. В неї є. Коротше, народ, це не про камери взагалі канал. Ви зрозуміли, що якщо вам вдома треба порихтувати батарейку від шуріка, дрельки і так далі і тому подобне, бо мене вже десь понесло, мені ще зараз піти винця з малини накатити, я тут зможу стрім вести, сидіти <laughs> під це діло. О, якщо вам вдома треба порихтувати батарею від якогось електроприлада, паяльник від 100 Вт, тому що простеньким воно може просто не схватитися дешевим. І у вас ця ляпуха свинцьова буде злітати. Якщо нема паяльника, берете з чого-небудь, робите такі хороші грубенькі мідні електроди, замовляєте оцю нікелеву стрічку. О, але паяльник почти в кожного вдома є, а нікелеву стрічку треба купити. І просто бачили, як це робиться, нічого там нема архісложного. І ви хоча б, наприклад, якщо не виходить у вас паяльником припаятися, у вас там припой якийсь галімий чи що, є ця нікелева стрічка, ви прислинили нікелеву стрічку до ячейки, а далі вже воно паяльником припаюється до загальної шинки, там вже легше. Чому саме здоровий паяльник? Тому що Між елементом і проводом і паяльником в момент контакта припою дуже швидко відбувається теплообмін. І ця ляпуха з припою дуже швидко остигає, прямо в момент. Тому що батарея має хорошу теплопровідність, жало вашого паяльника хорошу теплопровідність. Я, до речі, <laughs> оці свої страждання, знаєте, що починав? Мені зарядка прийшла до мого ліфера з Аліка, а там 40 ампер, такі провода грубенькі, але вони дуже короткі були і в кінці крокодили стояли. Я тоді ще цього не розумів. У мене клема градусів до 60 грілася, тому що площа контакта малесенька в крокодила, а через нього проходять великі струми. Відповідно, опір, відповідно гріється, відповідно росте опір, коли гріється, відповідно гріється ще сильніше, і там може геть до температурного розгону дойти і статись пожежа, в залежності від того, які струми, яка площа контакту, який опір і так далі, і тому подобне. І я вирішив припаять туди нормального грубого дрота ще шматок. Спочатку я пробував паяти цим паяльником. Потім пробував. Ні, спочатку маленьким паяльником, потім цим паяльником пробував. Потім пішов у пацанів на СТО, взяв такий молоток мідний, дідівський, як діди наші паяли. Того молотка розігрів на газі, якось горем пополам я ним припаяв. А тут я хочу, до речі, шортсики познімати на YouTube про пайку, там прикольні бачив, хочу по референсах попрацювати. І зробив собі сьогодні, пішов до пацанів, взяв завіс за 30 гривень в хазяйському магазині, приварив до нього старе сверло і зробив отаку штуку. Ручку дерев'яну. Та просто з шматка бруска витисав дерев'яну ручку. І в мене получився такий прибор. І просто береш скрутку проводив і отак в припой тільки вшть, вшть, і все, вона спаяна. Головне її, типу, кислотою пройти, щоб вона була залужена. І не треба цього. А для грубших дротів можна таку тему просто зробити більшу, трубку цю більшу, туди навалить, навіть дешевого припоя. Ви його газовою горілкою, там температура плавлення в газу, я думаю, тисячі градусів досягає. Ви його газовою горілкою взагалі без проблем все розігрієте до такої температури, як вам треба. Два дроти, які треба спаяти, туди занурили, витягнули, все, воно вже спаяне. Коротше, отаке відео вийшло, друзі. Дякую за перегляд. Сьогодні телефонував в Укрпошту, там били себе тапком в груди, що завтра буде мій інвертор. Завтра будемо його. А може ні, може я завтра таки розпаковку зніму і буду всю ніч читати мануали, щоб не сталося, як в того мужика, в якого роздуло ячейки. До речі, давайте всі підпишемося на його канал, закинемо по коменту. Бо, блін, чувак не глупий. А жалко, що в нього така історія сталася. І в таку тему по неосвіченості може будь-хто з нас вляпатись. Давайте зробимо людині приємне. Він мені не платив, чесно. По-людськи. Як інженер-любитель, інженер-любитель. По-людськи. Я хотів би просто, щоб ви на нього підписалися і щоб трошки йому легше було, бо ну реально, ви бачили, що зробилося. <laughs> Давайте поможемо мужику. Все, пока.